Вітаю, народ! Ну, маєм секс. Секс з комбайновським колесом. І знаєте, все як в цій справі. Першим ділом шукаємо дзюрку. А дзюрку знайти ніяк не можемо. Точніше, одну знайшли, а другу ніяк намацати не можемо. Все, бляха-муха, як в житті. Значить, задовбало нас те колесо, ми вже його бортірували, я вже навіть не знаю скільки раз. Ну так, пару днів постоїть, надоїло, ну треба ж зробити. Знов бортіруємо. Сьогодні вже навіть, ну вже всі методи, які я знав, вже використав. Можливо, ви ще щось підкажете, знатоки по такій справі. Значить, ситуація така. Стояв комбайн собі зимою, стояв, стояв і колесо спустило. Ми накачувати, але не накачується. Значить, ну, думаю, сосок був вклеєний і певне, що відірвався. Ну, такі варіанти, знаєте, буває. Значить, що ми бортіруємо колесо, сосок не відірвався, а просто прогризло його, якби, прогризло об диск, видно, з часом десь приспущене колесо було, чи я не знаю, чи може чуть-чуть було на бік. Буває, знаєте, чуть-чуть зміщений, камера зміщена і сосок треться в диск. А сосок вже китайський, понятна справа, сучасний. Ну, не питання. Занесли, значить, до майстрів. Майстрі нам вклеїли соска, все по-людськи. Заплатили гроші. Приніс додому, положив камеру в хаті. Кажуть, хлопці, добу не бортіруй, не накачуй того колеса. Ну, я вже в курсі справи такої, знаєте, що особливо стопчиками діло. Ніч перележала камера, рано виходжу, дивлюся, сосок собі тако ледь-ледь, коротше, відклеївся сам по собі. Іду до хлопців, хлопці кажуть, такого не може бути. Ну, кажу, видно, що не зачіпав. Ладно, коротше, хлопці переклеїли, і ту добу вже камера полежала в них. І все ніби добре. На цей раз не відклеївся. Я вже такий щасливий і довольний. Бігом давай бортірувати. Поспішили, коротше, не перевірили ската всередині, може ще де дзюрка є. Ну, якби так, явних дир накачували, явних дир не було з камери, знаєте. Значить, що, збортірували, накачуємо. Пускає чуть-чуть, ледь-ледь-ледь коло стопчика. Ну, як сказати, не стопчик пускає, а тут з тієї дирки, де стопчик. Йо-моє, що робимо? Бортіруємо знову. Розбортірували. І знайшли ми таку маленьку дирочку, як то шилом пробите. І знайшли, що пробило? Значить, саморез. Був саморез в болоті під шипом, і так, що він тільки чуть-чуть до камери торкався. Ну добре, заклеїли самореза, вирвали, викрутили точніше, дирочку маленьку заклеїли, довольні, збортірували, накачали.
Знов спускає так само. По чуть-чуть. Коротше, що накачане колесо повністю, може десь певне з тиждень спускати. Розбортірували, все перемацали, передивилися. Камеру обіляли галою, знаєте, щоб бульки побачити. Не знайшли. Перемацали всередині, не знайшли. Збортірували знову, накачали. Знову спускає. Йоб його нині. Коротше, сьогодні камера як накачується, вона дуже велика. Сьогодні пішов я до сусідів, у них там шиномонтаж свій. В них така велика бадя з водою, щоб шукати дірки. <laughs> І що ви думаєте, а втопити таку камеру просто так неможливо. Коротше, крутився я з тією камерою в тій воді, все мокрий. Вон. І дирок я так і не знайшов. Єдина в мене підозра є, що видно на камері отакі, бачите, потертості. Видно, що колись був скат з тріщинами. І знаєте, буває, ті тріщини жвуть. І жвуть, і сонце трошки, бачите, аж таке потріскане. Но я його і розтягував в воді. Що не робив, воно не пускає. Але в таку камеру стільки тиску не накачаєш, як в скат. Коротше, моя думка, оце ми на всякий случай проклеїмо цю потертість. Я ще десь одну знайшов. А, і от така похожа теж потертість, якась така, якась така, якась така подозрительна. Ну, латок не жалко. Ну, більше в мене варіантів нема. Ну, то вже не сьогодні. Зараз треба їхати на малину. Отакий маємо ми секс з колесом комбайновським. І то не новий, звичайна справа. Ще такі нюанси бувають з китайськими камерами, що вони просто так, накачуєш, саму камеру не спускає, накачуєш її в колесі під тиском, та резина така неякісна, що пропускає просто через себе. Без дирки. Таке в мене теж бувало. Просто ту камеру вже треба було викидати. А ця камера серйозна. Ну, то є воно таке трошки тут. От таке, бачите. Ну, воно не пропускало. Я його крутив, розтягував, не пропускало. Ну, ще попробуй. О, різкість пропала. Ще попробую те заклеїти. Отакі бувають чудеса. Все було б не. Все було б чепуха, але дивіться, який скатисько грубечий, який корд. Бачите, і він твердий. Я не знаю, то збоку десь певне сантиметр має товщини, а тут сантиметрів 4-3 корд самий. І, ну, коротше, замучились ми конкретно. У нас і молот, і молоток, і монтіровки, і трубки. Коротше, ну ми вже так насобачилися його добре розбортірувати. І тут ще такий дивний диск. Ну, я зараз вам його не можу показати, що диск бортіруєш з одної сторони, а стопчик з другої, інакше не достанеш. Ну, треба трошки по-молдаванськи. Получається, що ми раніше насаджуємо камеру на диска, потім впихаємо камеру в скат з тамтеї сторони, знизу. Інакше не буде. Через те, що з тієї сторони диск має такий от буртик, о, а з другої сторони має просто такий уклон. І щоб корда Опустити в цю штуку, то треба дуже сильно зжимати ската. Його не зіжмеш, бо він твердий, що капець. О. Твердющий зовсім. <clears throat> От такі в нас сексуальні дні, як то кажуть в анекдоті. Все, бувайте здоровенькі, миру вам, здоров'я. Ну і поменше такого безполезного труда, <laughs> скажучи слабенько. Все, бувайте здоровенькі, їдемо ми на малину. Вон же Денис зібрався, фірменну кепочку вдягнув на малину. Вася десь там, о, вон Вася теж вже заправляється вітамінами, щоб набратися здоров'я на малину, правда? <clears throat> Все, бувайте, їдемо.